А ви звідки приїхали? Хоч підтримку кого? На Костопіль поїхали військові.
Давай, давай, Павло Володимирович. Треба провести українських військових. Ми підтримуємо їх.
Ми сьогодні, ми сьогодні армію вихваляли, аплодували їй за їхні ці.
У нас ще ніколи не супроводжували Б Т Р.
Я в Костополі перший раз таке бачу.
Може, це хтось замовив цей весільний кортеж?
Ну, слухай, а сьогодні який день? Ні, п'ятниця точно.
То піст, хлопці, який кортеж, яке весілля, піст.
Пісна свадьба з Б Т Р.
Ну, хоч водки нема, водки нема, то хоч би ти
А що це? Да, а, а що то весілля, що, Б, що БТРа не було? <laughs>
От, от, от такий кортеж на Західній Україні, у вас тут не тільки бандеровці.
Подивіться, подивіться, москалі, як бандерівці святкують весілля.
їздить <laughs> на Петерах.
<laughs>
Зараз буду скоро через трохи.
Ще не уточнили. А, кстати, щось я там не побачив на них, погони бачив, а шевронів не побачив.
Шевронів взагалі нема шевронів.
Опознаваль... Опознавальних знаків немає.
Нема, опознавальних знаків взагалі немає.
Немає.
Немає. І, до речі, на, Б Т...
Непонятно, що за
на БТРі теж має бути. А ми за ним їздимо, он ми за ним слідом їдемо. А вони без опознавальних знаків, але говорять по-українськи і не хочуть відповідати нічого.
Один по-українськи, а.
З, ку... з кулеметом бойовим на башні, все як має бути. Да, воно вже біля районної ради тут стало.
О, хтось
Де по... напроти залізниці тут де це.
блокує.
Закипів він щось зробив.
Військові, але без опізнавальних знаків.
Вогнегасника давай, чи що? Є вогнегасники, давай.
О.
Що случилось?
А? А що то у вас знаків ніяких нема?
Куди ви їдете, то скажіть.
А куди ви їдете?
Скажіть правду, куди ви їдете, хлопці?
Української армії, так що все нормально.
Що, що? Ще раз?
А куди ви їдете? Куди вас перекидають? Розказуйте.
Куди нас не перекидають? Ні, то хоч з якою метою куди їдете?
Куди він їде?
Куди, каже, їде? Знаю, тут бачиш.
Ти знімаєш мене?
Так, я знімаю зараз відео.
Ти мене не знімай. Я тобі потім розкажу, що тут відбувається.
Чому? Ну так ви поясніть людям, щоб люди не панікували.
Поясню людям.
Ви розумієте, зараз Б Т Р проїхався по місту, зараз буде паніка в людей.
Хорошо. Хорошо.
Потім під'їдеш,
Ви, ви дайте нормальне
Та я.
потім під'їдеш, візьмеш в нього коментар, да і все в комісара.
пояснення це.
На, потримай.
Потім в комісара коментар можна буде взяти.
Ти знімаєш?
Так.
Значить, все спокійно, це наші хлопці, наші збройні сили, вони діють по плану навчання. Ніяких захоплень, це не росіяни, бути всім спокійно.
Ага. Тобто вони там на навчання якісь має бути.
Не, вони просто у них навчання, відпрацювання от нашої ділянки місцевості.
Ага.
Я попрошу не заважати їм, дайте, будь ласка, їм проїхати.
Угу.
Хай їдуть, все нормально.
Юра, отпускай.
Все, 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 хлопці.
Я їх особисто знаю, все наші хлопці.
А де сопровождение?
Все, розблокуйте дорогу, хай їдуть, де і все.
Де мигалки?
Що ви це? Та може так треба, ну що ви це?
Хлопці, не зупиняйте їх, у них є свої задачі і є терміни виконання.